В актовій залі управління соціального захисту населення Горішніх Плавнів відбулася важлива і змістовна зустріч. Вона зібрала фахівців різних соціальних напрямків задля обговорення однієї з найболючіших тем сьогодення – протидії гендерно зумовленому та домашньому насильству.
Стати більш обізнаними з питань протидії гендерно зумовленому та домашньому насильству мали змогу учасники інформаційної сесії, що нещодавно відбулася у Горішніх Плавнях. Ініціаторкою заходу виступила Тетяна Качанова, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики. Лекторій провела Катерина Бережна, представниця благодійної організації «Світло надії», яка поділилася практичними напрацюваннями та досвідом роботи з постраждалими. Організація вже понад 25 років діє на території Полтавської області, надаючи допомогу найвразливішим категоріям населення. Учасниками заходу були соціальні педагоги та психологи закладів загальної середньої та дошкільної освіти, а також фахівці територіального центру соціального обслуговування «Калина». Головною темою зустрічі стало вивчення природи, видів та наслідків гендерно зумовленого насильства. Катерина Бережна наголосила на чотирьох основних видах насильства – фізичному, сексуальному, психологічному та економічному. Особливу увагу було приділено роз'ясненню, які саме дії входять до кожної категорії, а також юридичним аспектам, що карається адміністративно, а що підлягає кримінальній відповідальності. Присутні активно обговорювали тему лекції, визначали категорії людей, які найчастіше страждають від насильства. Не залишилися поза увагою питання дитячої безпеки, зокрема проблеми залучення підлітків до розповсюдження інтимного контенту, що вже вважається формою сексуального насильства. Тетяна Качанова підкреслила важливість зустрічі із представниками благодійної організації «Світло надії» для підвищення кваліфікації фахівців та обізнаності населення.
Це не перша з ними співпраця нашої громади. Вони з нами співпрацюють дуже тісно в питаннях протидії домашнього насильства. І сьогодні одна із таких зустрічей, ми намагаємося розширити спектри навчання, тому залучаємо і організації, які дотичні до цієї сфери. Намагаємося, щоб населення було обізнано про те, яким чином можна отримати допомогу, де отримати допомогу від домашнього насильства. І, звісно ж, щоб кривдники знали, яку саме вони можуть нести відповідальність за це.
Обговорення теми насильства викликало щире зацікавлення, а головне залишило надію, що завдяки подібним ініціативам кількість постраждалих від насильства зменшиться.